У цій лікарні в Бонні лікують двох пацієнток з коронавірусом з Італії. Одній з них близько п'ятдесяти років, а іншій вже під сімдесят. Обох доставили з Бергамо в критичному стані. Нині вони перебувають у відділенні інтенсивної терапії під постійним наглядом медперсоналу.
Beide brauchen eine sehr aufwendige Beatmung.
Обом потрібна регулярна вентиляція легенів.
Das ist äh, wie bei solchen
Як у багатьох випадках інтенсивної терапії, ще не зрозуміло, чи зможемо добитися вдалого підсумка.
vorweggenommen, ob man es schafft, tatsächlich
Але ми боремося за їхнє життя.
zu landen, aber wir sind zuversichtlich und kämpfen dafür.
Рішення про прийом хворих з Італії ухвалювалося на рівні федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія. Тут не лише найбільша в Німеччині кількість випадків зараження коронавірусом, вже понад п'ятнадцять тисяч, але й багато добре устаткованих лікарень. Одна з них якраз університетська клініка в Бонні.
Ja, dies ist ja ein großes tausendeinhundert Betten, aber davon äh, immerhin hundertzwanzig Intensivbetten, also Beatmungsbetten.
Це велика університетська лікарня на тисячу триста ліжкомісць. З них сто двадцять ліжкомісця у відділеннях інтенсивної терапії, устатковані апаратами штучної вентиляції легенів.
Und äh, wir sind jetzt darauf eingestellt, dass wir, wenn es ganz schlimm kommt, auch diese schon große Intensivkapazität nochmal um fünfzig Betten ausweiten würden.
Якщо ситуація стане зовсім критичною, ми готові обладнати додатково п'ятдесят ліжкомісць у відділеннях інтенсивної терапії. Пацієнтів з Бергамо доставили в аеропорт Кельна минулої суботи на борту бундесверівського аеробуса. Такі далекомагістральні літаки використовуються для доставки важкохворих пацієнтів.
Flug muss vor allen Dingen darauf geachtet werden, dass die Patienten weiterhin stabil bleiben.
Під час польоту ми повинні дбати про те, щоб пацієнти залишалися в стабільному стані.
Das ist für die Patienten ein zusätzlicher Stress, ähm, transportiert zu werden durch ein Flugzeug.
Переліт – це додатковий стрес для пацієнтів, тому ми маємо зробити все можливе, аби стан їхнього здоров'я не погіршився під час польоту.
Ähm, das heißt, man muss alles dafür tun, dass die während des Fluges auch weiterhin gesundheitlich dadurch keine Beeinträchtigung erfahren.
Поки федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія прийняла чотирнадцять хворих з коронавірусом з-за кордону, десятьох з Італії та чотирьох з Франції. Двох італійців помістили в університетську клініку в Кельні. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільний. Тут, як і в Бонській лікарні, близько ста двадцяти ліжкомісць у відділенні інтенсивної терапії. Зайняті з них поки одиниці, розповідає керівник відділення внутрішньої медицини Матіас Коханек. Але чи не пізно Німеччина вирішила допомагати італійцям?
Ich glaube, jeden Patienten, den wir rausnehmen können aus
Я вважаю, що кожен пацієнт, якому ми можемо допомогти, це врятоване життя, тож ніколи не можна казати, що вже надто пізно.
Leben möglicherweise. Von daher kann man nie sagen, es ist zu spät.
У нас так багато місця, і я радий, що ми можемо допомогти людям.
Wir haben so viel Platz und ich bin froh, dass wir sozusagen auch Menschen Hilfe anbieten können.
Але цілком можливо, що за три-чотири тижні ми самі опинимося у схожій ситуації.
Ich halte das für ein Gebot der Stunde. Es kann durchaus sein, dass wir in drei, vier Wochen an der gleichen Stelle sind.
І я буду радий, якщо ми отримаємо аналогічні пропозиції від закордонних клінік.
Würde ich mich auch freuen, wenn wir ähnliche Angebote von ausländischen oder von anderen Kliniken bekommen können.
Матіас Коханек сам обстежує пацієнтів з Італії. Лікування спеціально від коронавірусу ще не розробили, тому лікарі у Кельні користуються медикаментами, які лікують схожі захворювання.
Zurzeit ist die äh, Behandlung entsprechend eines normalen, schweren Krankheitsbilds, also eines schweren
Наразі лікування таке саме, як і при гострому респіраторному синдромі. Це не так вже сильно відрізняється від лікування у випадку інших серйозних вірусних захворювань, таких як грип, свинячий грип і так далі.
Und das ändert sich auch nicht großartig zu anderen schweren Viruserkrankungen wie Influenza, wie Schweinegrippe und so weiter.
Важливо, аби ми зупинили поширення, для цього ухвалюється багато заходів, частину з яких ми тестуємо тут у рамках досліджень на базі клініки.
Wichtig ist nur, dass wir das einhalten. Da gibt es viele Voraussetzungen, das ist ein standardmäßiges Programm. Alles, was dann ins Detail geht, testen wir teilweise auch hier schon vor Ort. Es laufen Auch an.
Окрім Північного Рейну-Вестфалії, пацієнтів з інших країн прийняли Саксонія, Баден-Вюртемберг та Рейнланд-Пфальц. Офіційний представник німецького Ем Зе Ес повідомив минулого тижня, що загалом Німеччина готова прийняти понад сто двадцять пацієнтів з коронавірусом з Італії та Франції.